Я рада знов вас бачити, мої розумники та розумнички. Привітаємось нашою віталочкою. Здравствуй, любе сонечко, нам зігрій долонечки, порум'янь нам щічки, заплети косички.
Зігрій нам ніжки.
Та пограйся трішки. Сьогодні, діти, я йшла на роботу та зустріла дівчинку Марійку, яка розповіла мені про свою давню мрію здійснити подорож на потязі. Але вона засмучена, бо не знає правил безпечної поведінки. Я вмовила її прийти до нас на заняття і вивчити їх разом. Залізниця – це не тільки мандри, пригоди та позитивне враження. Залізниця є зоною підвищеної небезпеки. Лише на перший погляд здаються безпечними нерухомі вагони. Підходити до них ближче, ніж на 5 метрів, підлазити під вагони не можна. Кожен вагон на станції може почати рух у будь-яку секунду. Ми з вами повинні пам'ятати та виконувати наступні правила проходу та проїзду на залізничному транспорті. Прохід громадян через залізничні колії дозволяється тільки у встановлених і обладнаних для цього місцях. Необхідно користуватися спеціально обладнаними для цього пішохідними переходами, тунелями, мостами, залізничними переїздами. При переході через залізничні колії необхідно переконатися у відсутності поїзда, що рухається, локомотива або вагонів. Посадка на поїзд здійснюється тільки з боку перону. Підніматися у вагон дозволяється тільки після повної зупинки поїзда. Забороняється бігати на платформі, перебігати перед поїздом, ходити по залізничному мосту, підніматися на дах поїзда, використовувати навушники та мобільні телефони при перетині залізничної колії, залишати без нагляду дітей. А коли і як з'явився потяг та як він рухається, нам про це розкажуть фіксики.
Люди дуже давно придумали рейки, але спочатку вони були дерев'яними. Лише наприкінці 18 століття почали робити рейки із металу. На перших залізницях локомотивів не було.
Вагони причіпляли до коней. Потім на зміну коням прийшли паротяги. В їх топках спалювали дрова й вугілля. В котлах кипіла вода, пар обертав колеса. Тут уже без фіксиків не обійшлося, бо комусь же ж потрібно було стежити за паровими машинами. Паротяги вже пішли в минуле, де з'явилися електропотяги, які мчать залізницями майже зі швидкістю літаків.
Твоя залізниця працює на електриці. Але в електровозі, що тягне вагончики, немає батарейок. Електроенергія до нього надходить через рейки. Тобто кожна рейка – це ще й провід, по якому тече струм. Якщо рейки розійшлися, електричний струм по них текти не може. А без струму двигун електровоза працювати не буде. З'єднай рейки, і потяг поїде.
А зараз пропоную виготовити власний електропотяг за технікою орігамі.
Нам потрібен аркуш паперу квадратної форми та фломастер. Складаємо наш папір навпіл, щільно притискаємо лінію згину. Нижню частину загинаємо назовні. Ось так. Так ми робимо з обох сторін. Лівий кут згинаємо таким чином, щоб утворився трикутник. Робіть разом зі мною. По лініям згину ми загинаємо цю частину усередину. З однієї сторони нижні кути ми загинаємо у маленькі трикутники. І нам залишилося намалювати віконця для нашого електропотяга.
Ось такі електропотяги у мене вийшли.
Марійка дякує, що ви навчили її правилам поводження на залізниці. Її мрія здійснилася, і вона вирушає в подорож на потязі.